На цих кадрах колишній зв'язковій УПА Ганні Зеленій 92 роки. Наша знімальна група зустрічалася із відомою волинянкою під час зйомок програми про її рідне село Скулин на Ковельщині. Тоді ми говорили про складне дитинство і життя пані Ганни, її боротьбу та бажання волі для України та українців. Тепер, 19 листопада, Ганна Зелена померла на 96-му році життя, так і не дочекавшись повної перемоги над російським загарбником. Але навіть на схилі літ, коли й говорилося їй важко, Ганна Зелена була готова брати проти росіян сокиру чи вила.
Він думає, що він завоює Україну. України він не візьме. Я стара, но все одно візьму сокиру, а не вила. І піду в защиту, хоч сили нема.
Ганна народилася у Скулині у 1927 році, була найменшою в родині Абрамчуків. Дитиною закінчила два класи польської школи. Коли Ганні було 14, німці спалили її село. Тоді вона вступила до лав Української повстанської армії. Кілька добре виконаних завдань і Ганну представили командиру УПА «Північ» Климу Савуру. Після цього волинянка склала присягу та стала його зв'язковою.
Ото мій барак, а то сушилка вдержу сушили.
Передавати інформацію доводилося найрізноманітнішими способами. Зашифровані листи заплітали у коси і таким чином переносили. Із повстанцями Ганна працювала до 1944 року. Далі в село прийшла Червона армія. Розташування упівців комуністам передала односельчанка. Через рік за доносом арештували ще неповнолітню Ганну. Волинянку визнали ворогом народу. Військовий трибунал засудив її до 10 років каторги в російському Норильську і 5 років позбавлення громадянських прав.
Я у 20 років вже я була на Камчатці. Пройшла три тюрми. Луцька, Харківська, Новосибірська. Була малолетка.
Жінка, поки жила, пам'ятала, як над нею знущалися в засланні. У 1953-му вона брала участь у повстанні політв'язнів, під час якого отримала важке вогнепальне поранення та інвалідність. В останні роки життя відома зв'язкова пережила інсульт, через що погано говорила. Виховала трьох дітей. Один син помер, а ще один та дочка живуть в російському Владивостоці. Попри те, що на схилі літ Ганні Зеленій було важко навіть спілкуватися, про УПА та боротьбу українців вона завжди розповідала і неодноразово повторювала своє найзаповітніше бажання.
Зараз миру.
Її смерть – важка втрата для України. Ганна Зелена – справжня патріотка, легендарна жінка, мужня й незламна. Жаль, що на схилі літ їй знову довелося переживати те ж, що і в молодості, коли російські загарбники усіма силами намагалися знищити усіх, хто боровся за незалежну Україну. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.